І ще одна серія пенальті в одній восьмій фіналу. Урожай Новоселиця. Урожай і Урожай першим відкриває рахунок. Перші удари. І один нуль повів Урожай. Тепер уже слово за Новоселицею. Якраз от Сергій Дарійчук допомагає з протоколом. І бере Василь Біблюк. Василь Біблюк, голкіпер, який на аматорському рівні є одним з кращих. Бере Кіфуляк, супердосвідчений Олександр Кіфуляк. Після першого удару, ну, в першій серії пропустив. Ну і тепер Антонюк. Антонюк проти Кіфуляка. Другі удари. Дістає Сашко, але не відбиває Олександр Кіфуляк. І Іван Антонюк забиває. Тобто зрівнює рахунок, але е, ще один удар у Новоселиці. Є можливість вийти вперед знову. І виходить вперед, точніше, е, Урожай попереду. Урожай попереду. два один. два один виграє Урожай. Аркушин, Володимир Аркушин зараз буде пробивати. Треті удари у нас пішли. Володимир Аркушин, Урожай першим пробиває. Колос Новоселиця, Урожай забиває. Забиває Аркушин. Рахунок стає. От якраз констатує Олександр Кіфуляк, що попав дуже-дуже класно. Брати Сорочини. Чи це Віталій Сергій, а, не забиває. Забиває. Тут уже Біблюк був безсилий. Обіграв його, але е, залишається зараз рахунок четвертий удар залишається попереду, якби Урожай. Тому що Василь Біблюк поки що єдиний, хто взяв один пенальті. Забиває Бакалярик. Олексій Бакалярик забиває. І, і знову попереду з різницею у два м'ячі. Так, е, е, Урожай. Якщо зараз не забиває представник Новоселиці, то я розумію, що матч закінчується. Серія пенальті закінчується. Забиває, пролонговує шанси Колоса. І тепер вже все в ногах у Сергія Максимчука, так, якщо я не помиляюся.
Кіфуляк. Кіфуляк, ну зараз все залежить. Цей гол може бути вирішальним. Бере! Бере Кіфуляк цей удар. І тепер уже, <laughs> тепер уже все в ногах уже представника Колоса Новоселицького. Така ситуація вже була у нас у попередній серії пенальті, коли Факти Сі Ві е, зіграли на останніх секундах, пропустили, зіграли два два з іванківцями. І ось така ж сама схожа була ситуація. Ну що, зараз вже Біблюк, Біблюк, Біблюк бере, не бере Біблюк цей удар. І будуть продовжувати бити уже наступні гравці. Віталій Ткачук, колишній гравець Меркурія, йде до м'яча за Урожай. Кифяк так жартує ще. <laughs> Чи закінчити, чи ні, каже, так не цікаво. Віталій Ткачук, досвідчений Віталій Ткачук проти супердосвідченого Олександра Кіфуляка. І обігрує, обігрує е, Кіфуляка, перехитрив Віталій Ткачук, тобто розвів м'яч і воротаря по різних кутах. І тепер уже, тепер вже, о, <laughs> як важка артилерія пішла. Тут зараз як, яка реакція на трибунах на, на цей, на цей пенальті, який може бути і вирішальним, якщо зіграє Біблюк. Біблюк падає і не бере. Продовжується серія, уже сьомі удари. Ось е, бачимо реакцію Василя Біблюка на те, що в принципі він міг цей удар відбити. Кіфуляк, досвідчений Кіфуляк, володар Кубка області. Тоді думали, що закінчить він кар'єру, але ні, залишився він у футболі. І бачимо, <laughs> Василь Біблюк пішов бити. Ось так, Василь Біблюк проти Кіфуляка. Забиває в самий куточок Василь Біблюк, пробиває. Просто прекрасний удар у виконанні голкіпера Урожая. Ну і <laughs> тепер вже пішов Кіфуляк <laughs> повертати. Теж з посмішкою, з гарним настроєм. Ну, турнір пам'яті Костіва і Пукая. Я думаю, що головне вшанувати пам'ять. Теж той же кут і теж прекрасно пробиває. Подивіться, дуже приємно, що вони один одного привітали, голкіпери. Просто показали майстер-клас своїм нападаючим, як забивати треба. Продовжується серія, продовжується серія. Це вже після голкіперів пішли вже наступні польові гравці. Знову Кіфуляк на воротах, звісно, що. І не дістає. Вгадав, але не дотягнувся Олександр Кіфуляк. Знову повертається на ворота Василь Біблюк. Ну, поки що, напевно, найдовша серія у цьогорічному турнірі, а загалом не знаю, треба буде дивитися статистику.
І ось воно, ось воно. Вітаємо Василя Біблюка з тим, що з виходом до чвертьфіналу, з перемогою у серії пенальті. Ось дуже приємно, що привіталися один одного. Василю, враження?
Ну, якщо чесно, так не дуже, можна сказати. Після травми зараз важко йти в ігровий тонус і не відчуваєш, не відчуваєш зараз.
В ритм, в ритм, да. Зато пенальті пробили класично і дуже.
Ну, таке, знаєте, це пенальті, це лотерея, вже другу серію проіграти. Ну, рано чи пізно серія має обірватися, мусить бути якась перемога.
<laughs> Вітаю.
Дякую.